Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто сьогодні завітав до нас на гостину. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінців має, на сонечку сяє. Так, це сніжинка. Ось вона яка. Подивіться, діти, на це різноманіття сніжинок. Вони усі різні, одна на одну не схожа. Які вони? Опишіть. Молодці! Вони і білі, і легенькі, гарні, можна сказати, мереживні, блискучі. Вийшли якось ми, дивне місто проти сонця, всі в золочено віконця. Ні, такої ще зими не зустрічали ми. Ох, яка ж краса! Сад увесь убрався в іній, проти сонця він, як синій, гілля до землі звиса. Ох, яка ж краса! А й справді, діти, подивіться, яка краса! І як хочеться там опинитись. А давайте ми зараз пограємо з вами у гру. Зима – це добре чи погано? Багато снігу, красивий снігопад. Так, це добре. Багато цікавих зимових розваг, яких не буває в інші пори року. Так, це добре. Голодно пташкам і диким звірам, бо сніг усе засипав. Правильно, це погано. Сніг укриває рослини від морозу. А вже ж це добре. Холодно, необхідно берегти тепло, одягатися тепло. Так, це погано. Дерева, рослини, навіть деякі тварини відпочивають. Абсолютно вірно, це добре. Під час ожеледиці слизько, небезпечно, можна впасти.
Так, це погано. Ось у таку цікаву гру ми з вами пограли. Але я хочу сказати, що насправді у зими немає нічого поганого. Це просто пора року, яку слід цінувати та насолоджуватись кожною хвилинкою. Ось так. Діти, скажіть мені, будь ласка, як слід вдягатися, щоб не змерзнути? Так, слід тепло вдягатися. Які речі ми одягаємо, збираючись взимку на прогулянку? Так, зимові речі. Назвіть їх, будь ласка. Молодці, дуже добре. А зараз, мої хороші, ми з вами пограємо ще в одну гру. І називається вона «Що спочатку, а що потім». Що взимку вдягають спочатку? Шкарпетки чи колготки? Правильно, спочатку надягають колготки, а потім шкарпетки. Що надягають спочатку? Светрик чи шапку? І знову ви праві. Спочатку светрик, а вже потім шапку. Що надягають спочатку? Штанці чи шубу? А вже ж штанці, а потім шубу. Що роблять спочатку? Зашнуровують та зав'язують шнурки? Чи взувають чобітки? Так, так, так. Спочатку взувають чобітки, а потім на них зашнуровують та зав'язують шнурки. І останнє, про що я вас хочу запитати, це що роблять спочатку? Застібають гудзики чи одягають пальто? Правильно, мої хороші, правильно. Спочатку одягають пальто, а потім застібають гудзики. Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях, хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях, я морозу не боюсь, під ногами хрусь-хрусь. Діти, подивіться на картинку «Зимові розваги». Яка пора року зображена на ній? Що роблять діти? І як вони одягнені?
Молодці, дуже добре. Діти, я вам вдячна за вашу увагу і повинна з вами попрощатися. Бувайте, на все добре!